Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота і вже погода, звісно, дуже тепло, хорошо, сонечко. Дощі закінчились і ми продовжуємо пошуки. Серега, привітайся, скажи всім привіт, де ти там сховався. Каже, в лісі. В лісі сховався, в темному і сидить.
Сьогодні в програмі я такий красивий, веселий, і ваші гості, і дорога родина. Я сьогодні в новеньких, красивих, мухоморчастих рукавичках. І сьогодні в програмі головне питання дня: чия лопата краще, ваша чи лопата вашого друга зі знахідками? Друге питання: бухати чи не бухати, о чому питання. І третє питання: чий камуфляж кращий і як з ним не загубитися в лісі? Поїхали.
Здравствуйте. Вілка радянська. Красива ось така, хороша. І ось кусочок пломби. То ти знайшов, да, кусок пломби?
Да, під деревом.
Та, пломба радянська, скоріш всього. От погризли, коротше, хтось її откусив зубами. Так, їдемо.
Руль малуватий.
Нормальний мене руль, їдемо, да.
Спортивний.
Все, їдемо. Переїжджаємо на друге місце, тому що тут одні пробки. Так, поворот, входимо в поворот. <laughs> То загубив очочечки. Очки. Якийсь дід загубив, да, зі стеклами, короче. Ну, це такі старчеські лінзи. Товсті такі, жесть. Нормальна знахідка. На граблі наступив. Ще й вони состояние в них непогане. Ось палку ставив вперед, блін. Офігеть. Оце грабльони. Ох, ніфіга собі. Оце сабля. <laughs> Сабля. Да, хтось колись сюди ходив, косив траву. Ось такою страшною косою. Залишимо її, мабуть, тут. Хай собі дрімає. Ставим ставки, господа. Дойдет ли наш камрад до самого конца и не утонет, или не дойдет? Ставки принимаются. <laughs> Прибором. Та ні, ти лопатою спирайся, та і все. Іде такий красивий, красивий.
То треба помити ж приборчик.
Та сядь сам помийся, туди залізь.
Так нечесно, як тут перелазить.
Давай. Бачите, для чого йому Деус? Він ото його пхає в воду і на нього спирається. Акуратно, тому що отут скользко було.
Я поняв, що слизько. Я чув, я так, як ти кричав. Де там бронзовий ніж?
Скользко. <laughs> Давай. Застряг?
О!
Ну давай вже впади в воду для контенту.
Ви довше йшли.
Та понятно, потому що ми прощупували.
І як? Прощупали?
Красиво, да, прощупалось.
Але щоб тут не зламалося в останній момент. Та-да! Та-да! Ой! Все, я прийшов. Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела. Молодець. Давай, давай, давай. О!
А ти так можеш?
Так, перша знахідка, ось таке грузило випало. А ну дай. Ось таке грузило випало. Маленьке, рибацьке, стареньке. Звідки воно в лісі, незрозуміло. Може і не грузило, якщо знаєте що, напишіть. Це свинець, а я йду далі. Так, ось якесь чудо електрика випала. Якась фігня. Чи предохранитель якийсь, чи що воно, напишіть. Ось таке воно велике. Візуальна знахідка, ось такий коштовний камінь випав. Прям як малахіт. Так, кусок якоїсь мідної втулки. Било, звісно, шикарно. Напишіть від чого, а я йду далі.
Назбирай більше кліщів і отримай путівку до санаторію.
Сигнальчик був ось такий. І ось така пробочка. Напишіть від чого. Може якась фляжка, а може якась заглушка до чогось була. Сховав і не показав нікому.
Все. П'ятерка, казав Вітя Уманець. <laughs> П'ятерка.
Це п'ятерка.
Одиничка, п'ятерка.
61-й дебелий такий.
Да.
Говнорадяник.
Наморожено вже буде, бач.
Так, у нас зараз буде слідственний експеримент. Тут такі кажуть, що штука ось така. Дивись. Жук б'є цвітним. Беру ось, дивіться.
Ти рукою, блін. <laughs> Обманщик ти, обманщик.
Купився!
Купився, 1 апреля. Что там?
Рідкісна копійка 1973 року. 50 з половиною років, майже 51. Як і мені.
Ну, то ценно, 73-й рік, ё-моё.
Це копійка мого року.
Забираем. Что ты принес?
В моїх чудових рукавичках, мабуть, срібло. Мабуть, канінка. Чи гудзик.
А ну, ковыряй. Дыреньку. Чека?
Та й хрен знає, що.
Не хрен його знає, скоріш.
Та ні, це середньовіччя якесь.
Ти думаєш?
Да.
Розчистили. Коротше, малий копійку приніс, а оце ось у нас, скоріше всього, що чека. Ну, це поясне щось. На.
Да.
Копай ще. Там ще сигнал був, да?
Да.
Давай. Эхо війни. Цілий патрон, але гнилий від трьохлінійки. Ну ось, бачите. Всередині порох. Оцирівше все. В общем, хай тут і залишається, більше ніколи не вертається війна на нашу землю. Так, де ти його знайшов, цей камінчик, Серега? Та постав.
Це фірі.
Феріт. Коротше, знайшов ось такий ось камінчик, і він б'є. 20, 28. Може, це кусок метеорита якогось. Може, шлак якийсь. Може бути. Якщо знаєте, то напишіть.
Полі. А де? Я не пам'ятаю.
Так, ось на старій дорозі знайшов прясло скіфи або КР. Київська Русь. Ось таке маленьке прясельце. Що ти кажеш?
Скіфська Русь.
Скіфська Русь у нас свят кричить, Скіфська Русь. Вон погукав, я вже, блін, півліса, блін, пройшов, поки дойдеш до нього. Це капець просто.
От що. Та тут там, де татарка була.
Да, кізячок.
А що воно?
Це якась чешуя.
Непонятно.
А, ні, це...
Ну, вона одностороння, або от персня може. Таке щось обломок, бач.
Да, интересно. Это интересно.
А там були, бач, хрестяки там, де розриті.
Що це?
Це кусок або
Що?
Версія експерта. Це якась. Версія експерта. Це якась невідома фігня. Ми не знаємо, що це. Якщо ми знали б, що це, але ми не знаємо, що це.
Да, мы не знаем, что это такое, если бы мы знали, что это такое. Но, к сожалению, мы не знаем, что это такое.
Ну, це щось було.
один з нульом.
Один з нульом.
Да.
61 я наче не часто їх попадається. Да.
Часто, це саме часто, да.
Саме последнє.
Сама часта копійка.
Черміток.
Черміток.
Ну, тут він все раз.
Та підняв тільки, що не пойму. Ну, якийсь на хому, де щось чіплялось, да.
А сюди щось да.
А на що воно чіплялось?
Та може навіть хтось сік точив, але ржаве.
Та ні, який сік, блін. Я не думаю, що таку херню будуть чіплять на сік. Так, вопи полізли. Эхо війни. Напишіть від чого. Воно ось таке страшне, якийсь осколок.
Ось все. Наче кусок чи накладка якась була.
Та обувна підкова.
Мир, дружба, все дела.
Мир, дружба.
Да.
За мир і дружбу. Я бачу, як вони дружать зараз, бля.
Угу.
Це німецькі ключі, походу, бля.
Да. Не знаю. В основному китайський, я думаю.
<laughs> Китайські, да? Класні, дивись, київський, блін, огонь.
Да.
Класичний говнорадяник ще один випав. 5 копійок, 1960 якийсь рік, 61-й вроді. Було, конечно, красиво, красиво, красиво. Такий трошки покоцаний збоку. Ідемо далі. Так, куля випала ось така маленька від гвинтівки Арісака. Якщо я помиляюсь, то поправте.
Ось все. А і ще ось. Цілого знайшов, бачите такого.
Говнорадяник трьошка 73-й.
Хоч бери та заряджай.
І хоч бери та заряджай. Та воно в стінки лежить там, в стінки. Так, коротше, ходив махав. Це ми з камрадом неділю назад. Коротше, тут топтались, чувак шапку загубив. І вона тут, коротше, пролежала
Під дощами.
під дощами, пролежала цілу неділю. Мокренька, але заберемо і віддамо
Тиждень. Власнику.
власнику.
Точно його?
Та його, блін. Та ну.
Кіски, бачиш, срібний.
Да, скіфський срібний ніж. І клейма даже десь були.
Моряк, що він тут плавав, блядь, у лісі? На, не надо?
О.
Старенька пуга.
А, це електрод був по нержавейки, но я його оббив. Та, та ні.
Царизм, да?
Угу. Фашисти.
Фашисти.
Давай. О!
Ух, синенька в патіні, золотоноша, вінна лікерочна, водочний, водолікерочний завод.
Да, да. Туди десь викинув. На, можеш забрати у рюкзак, якщо надо. А ні, то його щось я жив. Тобі не надо чи не?
Ходили разом з моряком, судячи з усього.
Да.
Морячки, тухлячки. Колуни, колуни. Як закопали їх, так воно прогнило, але камрад воно каже, що забере і буде гратись.
З хрестиком.
З хрестиком.
То пуля на кабана.
Пуля на кабана ось така.
Так, ідемо далі. І тут у нас двушка 61-го, говнорадяник ось такий. Не дуже красивий. Ну, і за нього дякую. І в цій же ямі, але глибше набагато, ось лежала трьошка 1932 року, голодомор на Україні, який створив всеми в России любимый товарищ, который нам совсем не товарищ, Сталін. Ну, ось 32-й, і через 20 років, 52-й, 21 рік він тупо подохне.
О! Ой, красота така. Целая іголочка, целая, бач.
Тихо.
Ціла голочка, вона навіть працює. Опа.
На шапку собі повісиш.
Ось все.
Та покажи ж людям ближче.
Так. Ти ж знімаєш, то ти ж показуєш.
Ой, з камінцем, та ти що?
Та огонь.
Вообще ти що?
Куплю білі штані, поїду в Ріо-де-Жанейро.
В Ялту. Да, в Ріо-де-Жанейро поїдеш.
Що нам та Ялта?
Молодець. <laughs> На Red 21 похож. <laughs>